Так, дивіться, яка ситуація з насадками. У нових поїлочках кріплення однакові, не так, як було у попередній серії. Тобто ось ці, бачите, кріплення, вони однакові. Тобто, якщо ви берете маленьку поїлочку, насадка в неї в комплекті йде 6 плюс місяців, то ви можете додатково взяти лише ось таку насадку на 9 плюс місяців. Тобто, коли дитина підростає, ви замінюєте ось таку насадочку, яка йде в комплекті з маленькою поїлочкою, на ось таку. І користуєтесь далі. Трубочку ось цю ви можете брати, а можете не брати. Якщо вона в гарному стані, то не беріть. Якщо ж ви бажаєте повністю замінити, то можете замінити і насадку, і трубочку. Або ж ви можете взяти велику поїлочку на 300 мл, там йде насадка ось така, 9 плюс місяців, але дитині ще немає 9 місяців, а тільки там 6-7, то ви можете додатково взяти лише ось таку насадку. Поставити її з 6 до 9 місяців, спочатку її, а потім повернути та, яка йде в комплекті з великою пляшечкою, з великою поїлочкою. Все, трубочки відрізняються лише довжиною. Як бачите, на маленькі поїлочки вони коротші будуть, і трубочка, звісно, коротша. Тобто вона підійде тільки для маленьких поїлочок. Ну і довша, в принципі, вона підійде для великих поїлочок і для маленьких теж. Я думаю, що вона просто підвернеться, але за рахунок ось цього грузика вона буде нормально працювати.